До речі, одне з таких питань, яке ви часто мені задаєте, коли вже нарешті відкриють польоти над Україною? Ну, дивіться, моя думка і по відчуттях я скажу так. Чи може це відбутися конкретно цього року? Ну, насправді це знак питання. І карта теж поки що така, якби, ну, негативна. Чи може це відбутися ближче, якби вже двадцять четвертий рік? Ну, тут перспектива відкривається більше. Цивільні рейси, дякую, бо я, бачите, так трохи вже і втомлений, не, не все так швидко згадую. Переклад, переклад правильний. От, так що відновлення цих цивільних рейсів вже двадцять четвертий рік або ближче вже як під кінець двадцять третього. Про це, по крайній мірі, карта говорить, перспектива відкривається. І, можливо, це питання буде обговорено і активно відкрито, але знову ж таки, бачите, залежно від ситуації, бо є восьмірка мечів і аркан диявола. Також я відчуваю по енергії, що це буде відкрито найперше все-таки в локаціях максимально наближених, де є аеропорти, саме до кордону з Європою. Тобто, наприклад, той самий Львівський аеропорт, так, або де воно є, територія Західної України. Карта це підтверджує. Десятка пентаклів, колесо фортуни і шестірка кубків. О, те, що стосується там вже ближче десь де центральна Україна, той самий Київ, знаєте, тут поки що от знак питання, роздуми, роздуми, і ну, в перспективі більше все-таки йде територія Західної України. Тобто будуть оцінювати, звичайно, з позиції безпеки, з позиції захищеності регіону, з позиції захищеності того самого аеропорту і всіх там, мається на увазі, і приземлень, і взльотів, це, звичайно, має бути. От, але, по крайній мірі, по енергії, я кажу, якось так, де двадцять третій рік під дуже великим знаком питання, хіба вже так під кінець активніше відкривається карта двадцять четвертого року. На це питання час від часу будемо переглядати. Як воно мені виглядає по енергії, я вам вже повідомив, як би це мало бути, в яких точках, локаціях. Ну, поживемо, побачимо, як то кажуть.